Чи можна брати за дружку дівчину, якщо вона з другої віри, тобто з іншої конфесії, чи вона християнка, чи взагалі не християнка? Ну, вчення церкви на рахунок того, яке. Свідки потрібні під час таїнства шлюбу для того, щоб вони засвідчили своїм підписом, що вони були присутні на таїнстві вінчання Марії чи Миколи, там неважливо вже, які імена, але свідки є для того, щоб свідчити перед Богом, звичайно, що вони і перед людьми, що вони є одружені, ці молоді люди. Але церква рекомендує, щоб свідками на весіллі були люди одного віросповідування. Бажано християни хоча б. Подумаємо над тим, от свідки на весіллі, які вони могли би бути. Це бажано, щоб були люди 18+, тобто старші 18 років, люди свідомі, які засвідчують, бачите, зараз повноваження багато у держави, раніше повноваження були більшість у церкви, і свідчення, і всі документи видавала церква. Зараз це є не так уже впливово, але знову ж таки церква рекомендує, щоб свідками на весіллі були особи не молодше 18 років. Були би свідомими, практикуючими християнами, бо часом є, знаєте, так, що дружимо і беремо за кума, чи за дружку, чи за свідка людину, яка взагалі не є причетною до християнства. І в такому випадку, ви розумієте, ми самі ходимо в темряві. Треба бути світлом для світу, бути самими християнами і поруч себе оточувати також оточенням людей віруючих. А якщо не віруючі, старайтеся, переконуйте, щоб вони були з вами у Господі єдині. Отож, дорогі друзі, перед таїнством шлюбу молоді люди проходять науку. Так само і свідки на весіллі. Також священник запитує, чи ти християнин, чи ти не християнин, чи ви давно знайомі, чи не знайомі. Це не в кожній церкві, не в кожному храмі, як сказати, є така строгість, але ніколи не обманюйте, бо на обмані далеко не заїдете. Якщо ви з молодою чи з молодим знайомі нещодавно, то так і кажіть, що нещодавно, а ми їх любимо, ми з ними дружимо і ми готові бути присутніми на їхньому весіллі за свідків. І все. Ніколи не обманюйте.